Раніше вони з гуркотом нищили окупантів, а сьогодні з них гучно лунають українські пісні. Аудіосистеми з тубусів від джавелінів виробляють на одному з вінницьких підприємств. А тому телеканал «Віта» приїхав до них в гості, щоб поспілкуватися з автором ідеї та представником від виконавців Максимом Гузієм та Віталієм Вознюком. Ідея переобладнати тубуси від протитанкових комплексів «Javelin» на професійні музичні колонки виникла волонтера Максима Гузія. Втілити в життя яку вдалося вінницькому підприємству з виробництва акустичного обладнання, директором якого є Віталій Вознюк. Нині їх виготовили в лімітованій кількості всього 5 штук. Одну аудіоколонку придбав американець українського походження Олександр Худа за півмільйона гривень. Другу подарували латвійським благодійникам, які допомагають нашій країні важкі часи. Третю розігрують серед українців за донат в 500 гривень. Ціль – зібрати 1,5 мільйона гривень. На виручені кошти благодійники планують придбати карети швидкої допомоги для армії. Ну що, друзі, розповідайте, як виникла ідея зробити з залишків відстріляної зброї неймовірно потужну аудіосистему, яка виглядає настільки брутально, з характером, напевно, характеризуючи то, як наші воїни сьогодні боронять нашу країну.
Максим?
Максим був ідейником головним, тому з Максима почнемо.
Звичайно, звичайно.
Так, мрійником, назвемо це так, тому що ідея – це ідея, да, а мрія – це мрія.
Мрійником.
Тут справа яка? В принципі, ідея того, щоб створити продукт, який буде давати прибуток, який можна буде використовувати на допомогу армії, вона була у багатьох волонтерів і вона є і зараз.
Ми бачили, розмальовують їх дуже різними форматами, там в патріотичному стилі.
Тому що,
В більшості продають просто самі тубуси.
так.
Тобто тубуси, які, звичайно, ну, типу, тубус розмальований з автографами, з якимись там певними там такими сувенірними речами.
Тубуси, як поличка.
А тут же ідея якраз Максима була створити акустику.
Але ви на неї подивилися і так, тут не вистачає два сабвуфера, і щоб вона лунала. Як ви побачили в шматку залишків зброї аудіосистему?
Ну, не зовсім так, як ви описали. Я ж кажу, ідея того, щоб робити якийсь продукт, який буде давати прибуток на допомогу армії, це одне. Тому що збирати кошти і постійно впросити у людей доволі складно. Плюс до того ми бачимо, що волонтерство, так, взагалі фандрайзинг – це, по суті, ринок, який є доволі сформованим. І на ньому є великі гравці, да, великі фундації, які збирають левову частину коштів, да, є приватні ініціативи, коли люди збирають кошти на підтримку своїх родичів, батьків, друзів, так.
І коли ти є невеликою фундацією, да, і не збираєш особисто для себе, а регулярно штурмуєш свої соцмережі і просиш постійно давати гроші своїх друзів, то вони від цього втомлюються, і твої збори, вони не такі ефективні.
Треба включати креатив, творчість.
Тому треба включати креатив, творчість і придумати інший шлях, як це фінансувати. Мене дещо мучила ситуація того, що фактично круто, коли ти закриваєш збір, але якщо ти закриваєш свій збір, то швидше за все твій сусід не закриє свій збір.
Не закриє збір 100%.
Ми ж воюємо в цьому ринку, да, за одні й ті самі гроші, тому що кожен українець знає, скільки він приблизно витрачає в місяць на допомогу армії. І потрібно було придумати щось, що залучить кошти, але не від українців. От, власне, це було ключовою ідеєю. А виникла вона в результаті потреби. Знову ж таки, не від того, що сиділося і не було чим зайнятися, а від того, що була потреба закупити певні речі для одних хлопців хороших, і треба було вигадати, де взяти гроші.
І, власне, ви задумали такий проект, але потрібно було його реалізовувати, і на це потрібно було великі класні мізки, які мали підприємство з виготовлення аудіосистем.
Музичне обладнання, так.
Віталій, розкажіть, будь ласка, коли до вас прийшов Максим і каже, хочу, щоб співав. Що ви тоді подумали? Це прикол?
Я скажу, що, напевно, от щось схоже і було, так і було. Тільки він сказав, хочу, щоб грало.
<laughs> Щоб грала.
Да.
Да.
Організуйте.
Каже, в мене є така штука, хочу, щоб вона грала. І насправді перший час це був таке шокове рішення, типу, блін, щоб воно грало. Шматок пластику, тубус круглої форми, нестандартної форми, відповідно, музичне обладнання зазвичай воно йде квадратної форми. Ми подивилися, і перше рішення було, типу, ну, не варто, напевно, в це в'язуватись, оскільки це нова річ, це нова розробка, це певний період для розробки. Але, напевно, повпливало те, що це на користь наших бійців, на користь того, що може вийти крутий продукт, який Максим зможе реалізувати. В даному випадку це дійсно як реалізація на ринку для того, щоб допомогти нашим бійцям. І, відповідно, ми об'єдналися і спробували це зробити. На це пройшло часу, ну, близько 2 місяців, напевно. Вивчення, розробки, технічної там певних випробувань, перевірки, певні технічні характеристики, підбір елементної бази і тому подібне.
Чи доводилося вам з нуля розробляти проект? Чи можна було якусь частину десь перенести просто і зекономити час?
Фактично ні, оскільки це все індивідуальне було. Перший зразок, який, от, знову ж таки, там далі ми про нього розповімо, про перший зразок, він був взагалі кастомний і ніколи до цього нічого схожого не було. Тому, відповідно, там акустичні системи, самі динамічні головки ми там підбирали, які можуть сюди стати, згідно тих технічних характеристик, які має ця система саме, з приводу об'єму, розміру.
Як відреагували працівники, коли сказали їм, що вам доведеться зробити такий проект?
Згадуємо Сашу.
Да. Ну, насправді, спочатку такі круглі очі, нерозуміння, що це, а це дійсно варто робити. Типу, чи через тиждень ми не відійдемо від цієї ідеї.
Але коли ми вже в це зайшли, тобто там перший, другий тиждень часу, вже почали вникати, розбирати, вивчати, розрізали його, переміряли. Тобто фактично цей тубус є повністю оцифрований, спроєктований в спеціалізованому програмному забезпеченні, і тільки в ньому вже почали це все моделювати і перевіряти, чи може воно грати.
Зараз бачимо дуже класний девайс, класна аудіоакустична система, яка ми вже перевірили, тут поза кадром грає, покажемо ще нашим глядачам обов'язково. Але потрібно було його продати. Це мала бути якась гарна піар-компанія, до якої долучався Максим також. Розкажіть, будь ласка, чи було дуже багато бажаючих придбати таку класну річ? Адже коли я побачила, я одразу захотіла: дайте, дайте мені, як можна взяти участь в розіграші, як долучитися до того, щоб вона стала, щоб людина стала власником такої колонки.
Можна написати нам. Це простий шлях.
Куди писати?
На даний момент на інстаграм-сторінку нашого фонду EtisHelp, там ми спілкуємося або емейлом на etishelp@gmail. Загалом бажаючих придбати її є досить багато. Тобто люди звертаються, пишуть як українці, так і іноземці, класний продукт, як придбати і так далі. Але вони гарно відфільтровуються в моменті, коли ми кажемо, що це не так легко, по-перше, да. По-друге, її вартість на даний момент ми ставимо мінімум там 10-15 тисяч доларів за одиницю. Чому так? Тому що це абсолютно унікальний продукт, який дуже складно виготовити, дуже складно реалізувати його, і такою має бути його вартість.
Він унікальний,
Так.
Це саме унікальне.
це ексклюзив.
Це ехо війни насправді.
У нас перший продаж відбувся дуже швидко. Фактично, заявка на цей продаж була ще на етапі виробництва, коли мені Віталій надіслав робоче відео. Я ними поділився в волонтерському чаті. З того волонтерського чату хтось переслав це відео в групу «Автопідбір» якийсь.
Наступні чати.
І з тої групи мені написав чоловік, каже, мій директор хотів би купити. Я кажу, що у нас буде потім збір, аукціон, і, можливо, ви там придбаєте. І як тільки ми виклали пост, я просто написав їм там за кілька днів, що ми почали збір, і вони написали: окей, ми готові забрати. Я кажу, ну, готові забрати, там сума на моментальний викуп. Ми поставили опцію миттєвого викупу першої системи, і ці кошти мають піти на допомогу підрозділу «Омега Київ».
500 000 гривень вдалося виручити з першої
Так.
Це була разова ставка, за яку можна було викупити і не чекати завершення цього аукціону.
акустичної системи.
Угу.
Наразі є ще 4 таких Колонки, яка називається
Був танк.
Був танк.
Бум-танк, Був-танк, Аудіо Javelin.
Ні, був танк.
Купа назв гуляє в інтернеті. Насправді, звідки виникла така назва, хто придумав її? Чи це був танк, чи це був Javelin, <laughs> насправді?
Ну, був це антитанк акустик.
Був танк, танк знищили протитанковою системою.
Був танк, зараз колонка.
Да.
Це насправді не бум.
Дивіться, історія дуже проста. Знову ж таки, ми ж, по суті, як якийсь там умовний стартап назвемо, да, і ми тестуємо різні варіації.
Так, так.
І не одразу правильна ідея приходить в голову, тому треба змінюватися, в цьому немає нічого поганого.
Нас було багато.
На початку це мало бути там anti-tank Acoustic System, але є інші волонтери в Україні, які з НЛО зробили також колонку, і вони назвали її The First Anti-Tank Acoustic System.
Угу. І використали вже цю назву.
Ми з ними списались, типу, чи вони не проти. Вони кажуть, краще ви змініть свою назву. Ми, окей, не проблема. Варіацій слів досить є багато. Ми придумали тоді Boom Tank. Власне, нам її придумав чат GPT.
Да, бум танк.
<laughs> Спробували Boom Tank, забили в Google, в Google під назвою Boom Tank видається якийсь там мобільний додаток, да, гра.
Якась гра, здається, да, гра, здається.
Окей, треба змінюватися. Але коли я сказав дружині, що ми назвались Boom Tank, вона якось так проговорила, каже, як був танк? І мені це засіло в голову, і потім якось ми придумали, що можна ж дописати з W, перевернути буквочку M, і все.
Просто перевернути букву і все.
І ми отримали унікальне слово, яке не повторюється в інтернеті, яке дуже легко знайти інформацію про нас.
І яке має дуже класний сенс.
І дуже цікавий сенс, тому що дійсно був танк, і вже його немає, і є колонка.
Да, і дійсно круто. А стала колонка.
Тому
Так.
Як ви, коли реалізували таку колонку, її пробували, запускали, чи були якісь проблеми, який термін пройшов, щоб вона співала так класно, як зараз, потужно? На яких піснях перевіряєте? Чи це українські пісні, чи це гімн України, можливо, щоб по святу пройшов?
Ну, насправді дуже багато було технічних питань, оскільки, знову ж таки, повторюсь, розробка нова. А коли нова розробка, це там певний період тестування, перевірки, певні характеристики, відмови і тому подібне. Тому дійсно перший Javelin випробовувався дуже довго.
Не хотілося все кинути, сказати, ну все, більше не можемо.
Насправді, коли ми вже в це зайшли, об'єдналися і почали робити, там вже шляху назад немає. Тобто ми вже це зробили, колонка вже була, вона просто нормально не грала. Треба було її відлаштувати, поміняти деякі там, відповідно, технічні блоки і тому подібне. І вже після цього, тобто самі інженери сідали і аналізували, перевіряли, відлагоджували, відпрацьовували повністю всю її роботу, підключали Wi-Fi, Bluetooth, оскільки зараз потрібно для споживача, щоб вона була максимум універсальна. І, відповідно, таким чином відлаштували, тобто десь близько 2 місяців, знову ж таки, перший комплект, перша колонка, близько 2 місяців це було відлаштування, перевірка, налаштування, тестування її і тому подібне. І тільки тоді, коли ми добилися до класного результату, тільки після цього, коли ми з Максимом її послухали, тільки тоді прийняли рішення, що дійсно крута річ і ми повинні робити їх далі.
Тобто до цього моменту ми навіть не розуміли, чи ми їх будемо робити далі.
Розуміємо, що дуже вкладено багато ресурсів, часу і енергії, зокрема, в цілому вашої команди, яка працювала. Але якщо порахувати, скільки компанія втратила, реалізовуючи такі проекти для волонтерського питання, а не заробляючи?
Розумієте, це, напевно, в тому, що ми свідомі до цього, оскільки треба розуміти, що кожен українець повинен допомагати там, щоб жити мирно тут. І таким самим чином ми, як компанія, виробник, чи можемо технічно допомагаємо зі своєї сторони. Оскільки це проект, який дійсно покладений не на комерційну основу, а на такий благодійний проект, скажімо так, який допоможе зібрати кошти. За ці вилучені кошти Etis Health зможе придбати засоби захисту життя, засоби захисту, ну, знову ж таки, автомобілі, карети швидкої допомоги. Відповідно, це те, що зможе допомогти і врятувати наших військових там. Тобто ми повинні, це, ну, знову ж таки, треба свідомо до цього ставитись, тому що якщо ми це не будемо робити зараз, то, можливо, і не буде вже потім для чого це робити потім.
Насправді, сьогодні найкращі інвестиції – це в армію, а тоді все інше буде працювати само собою. Як почуваються люди, які реалізували такий крутий проект, який сьогодні коштує дорого, гарно співає і продовжує розходитися як гарячі пиріжки? Розкажіть, будь ласка, сьогодні ви задоволені тим, що вона от коштує 500 000 гривень? Чи можна вище піднімати?
Кажете, як почуваються? Ці люди почуваються тривожно.
Які ваші відчуття? Тривожно.
<laughs> Тому що, ну, насправді класно, що пішло багато мови про проект, так, якось він завірусився навіть, я би сказав. Тому що ми буквально за 2 тижні там отримали 50 згадок в різних ЗМІ, і всі кажуть: о, ми вас там бачили, ми вас там бачили. Але основна ж задача не в тому, щоб це бачили. Основна задача в тому, щоб збирати кошти.
Щоб це працювало, так.
Те, що воно перший раз продалось за 500 000 гривень, це круто. Але от якщо це повториться разів зо 5, тоді я скажу: о, від того є ефект і сенс.
Чи є вже плани на наступні продажі?
Дивіться, плани є. Ми однозначно наразі ось по тому, що у нас є складський запас для виготовлення, да, у нас є готових всього 5 елементів, 5 систем, з яких перша є проданою, друга йде на цей збір, який у нас зараз був анонсований, який дуже туго йде, тому що от, здавалося б, да, коли люди це побачать, то 500 гривень там за участь і на збір не
Не є проблема.
В соцмережах можна знайти вашу компанію, долучитися, доклавши 500 гривень донату і взяти участь в розіграші,
проблема. Так, можна,
Розіграш, так.
стати, можливо, власником.
але ж, знову ж таки, можемо, да, говорити, і, ну, суть же ж не в тому, фактично, щоб взяти участь в розіграші. Наша мета – це не розіграти колонку, наша мета – це зібрати кошти на швидкі.
І реально вже там за 2 місяці, відколи почався цей збір, він настільки повільно рухається, я просто здивований, шокований, тому що ми ось цих півмільйона отримали в перший тиждень, а 160 тисяч збираємо 2 місяці, і воно дуже повільно.
2 місяці.
Тобто, чи задоволені від цього? Та звичайно, що ні. Ну, це ненормально.
Хочеться закликати наших громадян і, напевно, іноземців, які, можливо, теж дивляться нас, хто знаходиться за кордоном. Дуже класна можливість долучитися до донатів, які ми постійно і так робимо, 500 гривень, і ви можете насправді стати власником крутої колонки, але найголовніше, що цих 500 гривень будуть працювати в великій справі, в закупки швидких допомог, де вони будуть працювати. Розкажіть, щоб підняти ціну тій справі, яку ми робимо.
Угу. Дивіться, наразі є потреба, і нас просять про допомогу у вигляді швидкої карети. Це 131-й наш розвідбат, це 4-та окрема танкова бригада, там наразі служить наш волонтер нашого фонду, наш друг, який вирішив все-таки долучитися до військової справи в минулому році. І це 56-та Маріупольська, тому що ми їм вже передавали швидку в минулому році, і, на жаль, вона навесні потрапила під обстріл, була знищена, і хлопці просили допомогти знову.
Там на фронтових територіях люди продовжують наш бій, продовжують боронити нашу країну, але ще й вони контролюють процеси, які зв'язують їх з мирним населенням. Тобто вони дивляться так, що може згодитися. От тубуси від джавелінів, хто вам їх постачає?
Я не буду на це відповідати.
Як цей процес виглядає?
Дивіться, справа в чому? Наскільки нам відомо, нічого поганого в тому, щоб отримати цей транспортувальний контейнер, немає, тому що він не є елементом зброї, це просто пластиковий бокс, в якому перевозяться протитанкові ракетні комплекси. Але начебто, згідно інструкцій певних, вони б всі мали бути зібрані і передані, повернені на склади озброєння. Проте це чудова інструкція для полігону, але коли наші хлопці виїжджають так в якесь поле чи лісосмугу і виходять один на один проти танка, ну, не зовсім думаєш про те, що потрібно коробку завести на склад, так? Не в тому стоїть задача. Ми зв'язуємося з волонтерами, з військовими, які кажемо прямим текстом, якщо раптом вам потрапить десь під очі ось така річ, будь ласка, заберіть.
Привозьте.
Да. І таким чином це і комунікуємо, тому що мережа знайомств доволі велика, і, наприклад, там, коли ми це вже запустили, і хлопці побачили, кажуть, блін, у нас в грудні минулого року під Бахмутом таких, каже, було використаних купа, якби ж ми знали, ми їх просто спалювали, тому що грілися.
Було багато їх.
Ну, така ситуація.
Ну і треба розуміння те, що це дійсно противотанковий комплекс. І коли відбуваються танкові бої, відповідно, тоді їх певна кількість. Відповідно, воно також не завжди є в достатній кількості там на фронті.
Віталій.
Використовується.
Але загалом ідея, просто сама ідея, да, якщо ми говоримо, як ми будемо це комунікувати далі з аудиторією західною, тому що, повторюсь, задача залучати кошти, яких немає в Україні. Тобто ми будемо намагатися їх по максимуму продавати за межі України іноземцям, при тому не тим, хто активно підтримує Україну, тому що вони і так її будуть підтримувати. Нам треба вийти на аудиторію, так, яка до цього часу була байдужа до нас, до нашої війни, і отримати кошти за цей виріб від них.
Зацікавити саме ту масу, яка до цього часу ще не долучилась.
Нещодавно поїхала така система в Латвію. Розкажіть, будь ласка, чи вдалося пройти всі блокпости з такою цікавою річчю?
Важко сказати зараз.
Власне, дивіться, зараз ми з вами розмовляємо, а вони в дорозі. Давайте схрестимо пальці.
Я це казав вже, кажу, на момент виходу програми, типу, вона вже повинна бути там, але на даний момент вона
Але побачимо.
Ми напишемо внизу екрана.
тільки знаходиться в дорозі.
Скажімо так, латвійські волонтери, яким ми її подарували, тому що це ми її подарували, ми її не передали там під збір чи щось.
Да.
Це суто від нашого фонду, подяка їхньому фонду, фонду Агендум, тому що, до речі, сьогодні п'ятниця, сьогодні у них з Риги, з Латвії, виїжджає 100-й конвой з транспортом для потреб Збройних сил України. І вони загалом передали в Україну вже близько 1500 автомобілів. Це тільки автомобілів, а ще скільки гуманітарної допомоги було.
Це саме допомога, так.
Тобто я не знаю інших таких організацій від іноземців, які би з іноземців в такій кількості допомагали.
В такій кількості.
Вони нам передали, напевно, автомобілів 30-40, які ми передавали далі на армію. Це дуже великий об'єм допомоги, і це була суто наша подяка для них. Ми зробили там спеціальне гравіювання для того, щоб така система була тільки одна. Можливо, потім ви вставите, покажете.
Ми зможемо надати потім фото.
Що там було? Там якісь слова подяки чи...
Там було два герби. Герб, відповідно, Латвії, герб України і подяка від українського народу, народу Латвії за допомогу.
Як відреагували латвійці, побачивши, що така класна система може лунати, звучати?
Так?
Вони були в захваті, <laughs> відверто, здивовані, так, сказали, що це дуже круто і однозначно такі штуки потрібно робити і таким чином залучати, тому що вони, як волонтери, вони також кажуть, що об'єм допомоги, скільки вони отримували коштів від своїх співгромадян, так і скільки зараз, зовсім інший.
Здивовані.
Тому треба приходити в інші креативні шляхи. І, власне, вони хочуть, <laughs> подякували за цю систему і кажуть, 24 серпня на День Незалежності України ми зробимо аукціон великий знову в Латвії і попробуємо її перетворити на кошти.
І знову вдруге отримують кошти.
Хоча також є ідея, що, можливо, вони її розмістять там в музеї сучасного мистецтва, наприклад, в Латвії, в Ризі, і певний час ця система буде як музейний експонат, тому що тут, бачите, таке є ще мистецьке поєднання, так.
Ну, це вже на їхній розсуд вони вже вирішать.
Тут же вони вирішують, як їм краще.
Да.
Хочеться, звісно, щоб чим більше людей побачили вашу систему і долучилися до збору, і до донатів для нашої армії. Віталій, розкажіть нам, будь ласка, що ви ще можете таке креативне створити? Анонсуйте нам, Що збирати волонтерам, що там може бути? Залишки, там, не знаю, байрактарів, <laughs> крило байрактара.
Давайте хай байрактарів залишки не будуть, хай вони всі в небі літають.
Не буде, хай тут і летять.
100% хай байрактари працюють над нашим небом. Насправді, над такими системами ми навіть і більше не розглядали варіантів, оскільки, ну, технологічно складно в інших тубусах, які будуть менші діаметром, вставити відповідне обладнання і створити правильну, нормальну колонку, скажімо так. Оскільки не хотілося, в першу чергу, коли ми розглядали цей продукт, а саме в даному випадку тубус, як корпус акустичної системи, якщо ми робимо, ми робимо якісно. Відповідно, не хотілося створювати якийсь незрозумілий продукт, який буде працювати незрозуміло, грати так собі. Відповідно, в такому випадку тільки після моделювань ми зрозуміли, що в ньому можна створити. НЛАУ ми навіть і не міряли, а решта акустичних, не акустичних, а самих тубусів від гранатометів, РПГ і тому подібне ми навіть не розглядали, оскільки там дуже малий діаметр для цього. Таким чином.
Власне, цим питанням я Віталія мучив перший період, тому що кажу, давай ми ще щось знайдемо.
Перший період.
Він каже, нам треба з технічної точки зору, щоб все було правильно. І тут я погоджуюсь, бо насправді ви в інтернеті можете знайти, є ініціатив досить багато, де люди стараються так само скреативити, так, і також створюють акустичні системи в таких же контейнерах.
Достатньо.
Але є суттєва відмінність, так, в ідеї, тому що вони роблять це просто для того, щоб це зробити фан, так, якийсь розвагу, елемент, і вони його продадуть комусь, але навряд чи та людина буде ним активно користуватися через якість звучання. А моя ідея була в тому, щоб ми створили настільки якісний продукт, який буде хотітися тримати в себе і користуватися ним активно, тому що він буде дарувати якісні емоції.
Да, використовувати. Так, це річ, яку можна використовувати на постійній основі.
Ось.
Ми це доказали навіть тим, що з 5 тубусів провели концерт. У нас в місті Вінниця на Європейській площі Максим брав дозвіл на організацію саме такого заходу, домовлявся з співаком Максим Тріс. І, відповідно, на п'яти тубусах був повністю побудований, скажімо так, акустичний на п'яти був в танках повністю побудований акустичний супровід цього концерту.
На п'яти був в танках.
Я впевнена, що якість звуку неймовірна, але давайте перевіримо, нехай наші глядачі побачать, як відбувається оце повітря.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн.
Да, треба листочок.
В небі чистому мутний дим, гори лісу
Насправді цікаво, як воно піде далі, тому що ми ж такі, знаєте, умовно хитрі і люди з бізнесу. І ми розуміємо, що контрольована пропозиція, так, вона дає змогу тримати якомога вищу ціну. І Віталія, і Наталія постійно штурмують усі після того, як побачили, що давайте будемо робити.
Багато вже запитів було. Ми привеземо, зробіть нам, у нас теж є тубуси. Тобто достатньо дійсно було звернень від і наших колег по звуку, і від інших, ну, знову ж таки, людей. Я не пам'ятаю, Нігор, мені здається, теж не пам'ятаю, чи просив, чи не просив, але от більша кількість людей, тобто зразу запитували. У мене теж є тубуси, я теж таку штуку хочу. В такому плані.
Але я маю висловити свою, знаєте, шану і подяку Парк Аудіо, Віталію, Наталії за їхню стійкість в цій позиції. Тобто вдарили по руках, що працюємо разом, працюємо разом. Тут вони просто великі молодці, мені дуже приємно це.
Вдарили по руках.
Тому що якщо всі почнемо робити масово і неконтрольовано, ми втратимо ту унікальність, цінність, тому що ми будемо казати, що вони мінімум там 10 тисяч коштують, так, а хтось зробить, захоче там $500 просто не заробити умовно, да, і буде продавати дешевше.
Цінність продукту. 100%.
Сенсу цього нема. Вартість виготовлення доволі велика, не $1000 вона обходиться фактично, да, тому що ми закладаємо для себе і витрати на виробництво, ми їх маємо компенсувати апріорі, тому що Парк Аудіо будуть не в змозі, напевно, <laughs> забезпечувати безкоштовно все.
Ну, да. 100%.
Витрати логістичні постійно, тому що треба це все возити, показувати, да, перевозити. Зараз ми порахували там вартість доставки в Штати, наприклад, близько $1000, тому що об'ємна вага там майже 46 кг фактичної ваги і об'єм коробки – це майже півкуба вантаж, який треба відправити авіадоставкою.
46 кілограм воно важить.
Це також недешево. І
Потрібно розуміти логістику, мати зв'язки, мати можливості, ресурси і найголовніше, що ви витрачаєте свій час для того, щоб насправді Україна наша міцнішала. На такій патріотичній ноті будемо завершувати наше інтерв'ю. Я вам неймовірно вдячна за те, що креативите, за те, що віддаєте свої сили, енергію, ресурси, свій час, найголовніше, на допомогу країні.
Дякую вам.
І, друзі, хочу сказати, ви також долучайтеся, донатьте обов'язково, щоб ми могли слухати наші українські пісні на нашій вільній, мирній Україні. А це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.